Ви заходите в кімнату і не пам'ятаєте, навіщо. Відкриваєте шафу і стоїте. Здається, щось мали взяти, але ніби хтось витер цей момент з голови. Окуляри губляться щодня, імена знайомих ніби злітають, як сухе листя. Іноді навіть важко згадати, що було вчора. Це не просто незручно, це лякає. Бо коли пам'ять слабшає, здається, що зникаєш ти, і ніхто цього не бачить. Поговоримо про це разом. Я радий, що ви тут. І якщо у вас часом виникає думка, що зі мною відбувається, знайте, це не лише у вас. Ми часто мовчимо про ці речі, але сьогодні будемо говорити спокійно, прямо, без страху. Чи завжди це старість? Ні. Забудькуватість після 60 не обов'язково означає хворобу. Частіше це просто втома. Глибока, накопичена, тиха втома всього організму, коли мозок недоотримує повітря, коли кров застоюється в голові, коли нервова система виснажена тривогою, коли думок забагато, а уваги не вистачає навіть на просте. Пам'ять починає не зникати, а ніби відпадати шматочками, як стара фарба з дерева, яке стояло під дощем. І тут важливо розуміти, не завжди потрібні пігулки. Бо іноді причина не в хімії мозку, а в тому, як ми живемо. У нашому віці пам'ять тримається не на молодості, а на турботі. Якщо тіло не дихає, думки мерхнуть. Якщо душа тривожиться, голова плутається. Якщо немає радості, спогади тьмяніють. Тому, перш ніж шукати таблетки, важливо запитати себе, а чи є в моєму дні тиша, чи дихає моє тіло, чи чую я себе? Бо іноді пам'ять слабшає не тому, що зношений мозок, а тому, що ми перестали бути собою. І варто почати не з фармакології, а з простого – дати собі увагу. Нехай маленьку, але щоденну. І це не покарання, це запрошення. Повернути собі просту тілесну присутність, навчитися знову бути тут. А тепер давайте подивимось, як це проявляється в житті, не в теорії, а в реальних історіях. Бо кожна пам'ять – це не просто функція мозку. Це цілий світ, який або живе, або поступово згасає. Мені часто пишуть: «Докторе, я вже перестала читати книжки. Колись ковтала романи за ніч, а тепер читаю сторінку і нічого не пам'ятаю. І знову спочатку. Мені соромно». Це лист від Людмили Іванівни. Вона не хвора, її тіло просто дуже втомлене. М'язи напружені навіть у вісні, а мозок витрачає сили не на пам'ять, а на виживання. Пише Галина Степанівна. Я більше не хочу зустрічатись із подругами, бо боюся, що забуду, як кого звати, що повторю те саме, що з мене посміються. І я відчуваю цей біль.
Коли пам'ять підводить, людина віддаляється, закривається, а тиша й самотність тільки погіршують стан. Бо мозок живиться не лише їжею, а ще звуками, сміхом, присутністю інших. І ви теж можете написати свою історію або просто кілька слів, як вам усе це відгукується. Бо коли ми ділимось, пам'ять перестає бути самотньою. Пишіть у коментарях, я читаю кожне повідомлення і зберігаю їх у серці. Але є й інші листи, зовсім інакші. Я щодня відкриваю вікно, вдихаю свіже повітря, торкаюся обличчя і згадую щось тепле з минулого. Минув місяць, і я ніби повернулась до себе. Це написала Олена. А ось ще один лист від Зої Михайлівни. Щодня вмикаю музику зі своєї молодості. Не для настрою, а для пам'яті. І вже через кілька днів почала згадувати цілі епізоди, які, здавалося, давно зникли. Пам'ять – це не лише мозок, це зв'язок зі світом, із собою. Іноді, щоб згадати слово, треба спершу згадати себе. Мені здається, найбільший страх не в тому, що забудеш ім'я, а в тому, що з часом забудеш себе. Ми живемо життя, повне турбот, клопотів, обов'язків, і десь посеред усього цього втрачаємо маленькі клаптики свого «я». Спогади – це не просто картинки, це опора, це голос усередині, який каже «Я була, я жила, це моє життя». І коли пам'ять слабшає, людина починає ніби зникати. Не для інших, для себе. Але те, що зникає, можна повернути. Не одразу і не силою, а ніжністю, рутинами, щоденним теплом. І саме з цієї ніжності починається рух до дій, які повертають ясність. Простих, але щоденних. Отже, що ж можна зробити без таблеток, без складних систем? Перше – дихання. Щоранку, біля відкритого вікна. Три повільних вдихи через ніс, три довгих видихи через рот. Це просте, але потужне перезавантаження для мозку. Кисень – це паливо для уваги. Без нього думки сповільнюються і пам'ять слабшає. Не тому, що стара, а тому, що задихається. Друге – дотик до себе. Проведіть долонями по обличчю, по голові, по шиї. Повільно, з відчуттям. Тіло – це мапа. І коли ми торкаємось себе з турботою, мозок ніби згадує: «Я є, я живу». Третє – згадка.
Обирайте одну приємну мить з минулого і проживіть її ще раз. Прокрутіть у голові, ніби кадри старої плівки. Де ви були, як пахло, що було в руках. Це тренування для мозку. І ще це зв'язок зі своїм минулим, зі своїм я. А ще музика. Вмикайте пісню з молодості, навіть одну. Мозок впізнає ці звуки як свої, і згадки починають самі підніматися з глибини. І все це не вигадка. Ці прості практики підтверджені наукою. У Гарвардському центрі з дослідження старіння довели: повільне дихання, тактильні ритуали й емоційна згадка активують зони мозку, пов'язані з увагою та пам'яттю. А в Інституті когнітивної нейронауки в Лондоні показали, що навіть коротке прослуховування знайомої музики покращує згадування фактів у людей після 60. Тобто пам'ять можна підтримати ніжно, без пігулок, своїми руками. Якщо ви дослухали до цього моменту, значить, щось усередині сказало: це про мене. Можливо, тіло вже давно просило про допомогу. Можливо, ви просто втомились тягти все самі. Але знайте, ви не одні. Дуже багато людей ходять зараз із тією ж самою вагою в голові, і з тими ж самими питаннями, що зі мною? І як тепер із цим жити? Я не маю чарівної відповіді. Але я знаю, турбота починається з малого, з того моменту, коли ви перестаєте ігнорувати себе. Це відео не про медицину, це про увагу до себе, до свого тіла, до того, що ще живе в нас. Напишіть у коментарях, як це для вас, що ви відчуваєте, про що згадали. Я читаю всі повідомлення, бо саме з них народжується наступне відео. Якщо це відео було вам корисним, підпишіться, щоб ми залишались на зв'язку і щоб наступна розмова знайшла вас у потрібний момент. І головне, бережіть себе. З повагою, ваш доктор Неболій.